Освіта, ресурси, інновації. Під таким гаслом пройшов навчальний тренінг для освітян області. Його за ініціативи Хмельницької обласної ради провели напередодні вересня. Адже з кожним навчальним роком перед вчителями та їх учнями постають нові виклики.
Багато викликів сьогодні для освітянської спільноти. Згадаємо коронавірусну інфекцію, яка змусила здійснювати освітньо-навчальний процес в форматі онлайн. Повномасштабне вторгнення, яке ми сьогодні маємо четвертий рік, 11 років неоголошеної війни, всі ці виклики перешкоджають нормально навчати наших дітей, майбутнє нашої держави. Та Хмельниччина сильна. Завдячуючи Збройним силам України, ми маємо умовний статус як тилової Хмельниччини. І дякую сьогодні вам, ви сьогодні є представники з усіх територіальних громад нашої області в розрізі трьох районів, за те, що показники наших випускників, участі їх в різних проєктах є одним з найкращих.
Аби допомогти освітянам впоратися з викликами сьогодення, підписали договір про співробітництво з провідними інституціями нашої країни.
Насправді сьогодні вранці ми мали підписання з нашими новими партнерами між Інститутом модернізації змісту освіти, а також Агенції сталого розвитку та освітніх ініціатив і з громадською організацією For People маємо нове партнерство для реалізації в майбутньому таких тренінгових заходів, які додатково будуть для освітян нашої всієї області давати додаткові навики.
На тренінг з усієї області приїхали понад 8 десятків освітян. Серед обговорюваних тем найактуальніше сьогодні – це штучний інтелект.
Ви знаєте, на сьогодні молодші діти, вони якось краще користуються штучним інтелектом, а ми повинні навчити вчителя, ми повинні навчити працівника громади, що цей інтелект є і він доступний, і ним можна користуватися.
Не лише говорили, а й практикувалися. Крім діджиталізації, запрошені провідні спікери розповідали хмельницьким педагогам про ментальне здоров'я та ділилися секретами впевненості в собі. Останнього, зізнаються поза камерою коучі, нашим освітянам не позичати.
Ми проходили чек-лісти, де людина могла чек-лист, де вона могла для себе оприділити, наскільки вона впевнена в собі. Далі після цього в нас є процент, ми виявляємо, наскільки впевнена, і практики працювання з цим.
Впродовж дня освітяни мали змогу не тільки послухати лекції та думки спікерів, але й здобути чималий багаж практичних навичок, які зможуть потім активно впроваджувати у своїх навчальних закладах.
Сьогодні в нас було дуже цікаві тренінги, де ми вчилися ставити для себе цілі, ставити для себе пріоритети як в своїй роботі, так і в особистому житті, цілі для зростання, для досягнення своїх власних бажань. І навіть вчилися будувати для себе таку маленьку фінансову подушку.
От я працюю ще в ліцеї Ринський, працюю додатково Донецький, у нас діти приїхали в інтернат. І от іменно більше ми частину привертаємо для воєнних дій, як повертати їх З тривожного стану нормальний, як знімати агресивність, бо багато діток у нас зараз агресивних є через це все, що діється в країні. Це потрібно таке проводити, і дякуємо, що нас запросили, нам дуже приємно.
Ну і наостанок, після продуктивного навчального дня учасників тренінгу нагородили сертифікатами. Щоправда, додають вони самі, найголовніше – це здобуті знання та навички, які вони неодмінно будуть впроваджувати у своїй роботі, бо щоденно роблять надважливу працю, виховують та плекають наше майбутнє. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.